На паралельних прямих N і M розміщено круговий сектор АБЦ. Рівнобедрений трикутник ДКЛ, ДКЛ рівнобедрений, ДК дорівнює КЛ і паралелограм ЛМНП. Площа сектора АБЦ 64 π сантиметрів квадратних. Площа паралелограма ЛМНП 288 сантиметрів квадратних. ДК дорівнює 20. Оскільки ДК 20, то і КЛ теж буде 20. Увідповідніть відрізок 1,3 та його довжину АД. АБ, АБ. АБ – це відстань між паралельними прямими. І тепер дивимось АБЦ – круговий сектор, це в нас четверта частина від круга. Отже, якщо ми помножимо 64π на 4, то ми отримаємо весь круг. Площа круга обчислюється за формулою πr квадрат. На π скоротили. Отже, 64 помножити на 4 – це r у квадраті. А щоб знайти r, потрібно добути корінь квадратний з цього добутку. Добуваємо корінь з добутку, добуваємо окремо з кожного множника. Корінь 64 – це 8, корінь 4 – це 2. 8 на 2 – 16. Ось це АБ, це радіус і буде дорівнювати 16. Відстань між паралельними прямими. 16, отже, перше Б. Друге ДЛ. ДКЛ рівнобедрений трикутник, ДК і КЛ бічні сторони, проведемо висоту. Нехай точка О. КО – це висота, відстань між паралельними прямими, і вона буде в нас 16. Із прямокутного трикутника КОЛ знайдемо, чому дорівнює ОЛ. За теоремою Піфагора знаходимо катет, отже, від квадрату гіпотенузи 20 у квадраті віднімаємо квадрат відомого катета 16 у квадраті. Різниця квадратів 20 відняти 16 – 4, помножити 20 додати 16 – 36. Добуваємо корінь з добутку, добуваємо окремо з кожного множника. Корінь 4 – 2, корінь з 36 – це 6, 2 на 6 – 12. Але це ми знайшли ОЛ. Трикутник рівнобедрений, КО – висота медіана і бісектриса, тому ДО буде теж дорівнювати 12. Отже, ДЛ дорівнює 2 рази по 12 – 24. Друге Д. ЛП. Це сторона паралелограма. Нам відома площа. Опустимо із вершини М висоту. Висота, відстань між паралельними прямими дорівнює 16.
Відома площа. Площа паралелограма дорівнює добутку висоти і сторони, до якої проведена ця висота. Позначимо тут точку Q, наприклад. Отже, MQ по рисуночку помножити на LP. Площа 288 відома, MQ 16, LP потрібно знайти. Знаходимо невідомий множник, поділимо 288 на 16. 288 ділимо на 16. Беремо 28, ділимо на 16, 16, 28, вміщається один раз, віднімаємо 2, 1, спускаємо 8, 128 ділимо на 16, 8, 6 на 8 – 48, 8 пишемо, 4 пам'ятаємо, 8 на 1 – 8 і 4 – 12. Отже, ЛП 18. Третє В.